Наше спілкування із сертифікованими педагогами Лозівської громади продовжується. І наразі дозвольте представити вам пані Олену Сорокіну, вчительку найвіддаленішого закладу освіти нашої громади Бунаківського ліцею. Шановна пані Олено, ви дійсно є молодою та перспективною вчителькою, яка зруйнувала всі існуючі стереотипи та упередження, успішно пройшовши сертифікацію. Що ж вам в цьому допомогло?
Я працювала і в місті, і в селі. Можу сказати, що діти скрізь однакові, але, в свою чергу, вони також є різними. Так само і ми, дорослі, і вчителі, ми всі різні, але ми, нас поєднує одне слово, що ми вчитель. Мені допомагало моє оточення, мої рідні, директор, методист.
А чи завжди вам подобалася ідея сертифікації і що вас змотивувало взяти у ній участь?
Відносилася до неї з цікавістю, а змотивувала мій директор, <laughs> запропонувала і погодилася, і не жалкую зовсім про це.
А які ж етапи передбачала сертифікація?
Так, сертифікація передбачала три етапи. Перший етап – це було незалежне тестування учасників сертифікації, де ми здавали ЗНО як одинадцятикласники. Другий етап – це було самооцінювання учасників сертифікації свого педагогічного досвіду, де ми показували, чого ми навчилися, показували своїх діток. Було теж дуже цікаво. І третій етап – це вже вивчення педагогічного досвіду, практики, де дивилися уроки вже більш досвідчені вчителі і оцінювали нашу роботу.
Чи справдились ваші очікування від процесу сертифікації і чи відповідали вони реальності?
Так, знаєте, справдилися, роботи було вкладено багато, не один день же сертифікація триває, а майже рік. І справдилися, тому що багато вложено і багато отримано і емоцій, і досвіду, і, і в роботі все підвищилося.
Що саме підвищилось в роботі?
Підвищилася моя педагогічна майстерність, підвищилося розуміння дітей, я їх наче заново побачила. Змінився і фінансова сторона така, також, і отримала педагогічне звання старшого вчителя.
А чи об'єктивними, на вашу думку, були висновки сертифікації?
Знаєте, об'єктивними, але Я вважаю, що не на сто відсотків, тому що, ось дивіться, дві людини тільки спостерігали мої уроки, да? І це так склалося, що зійшлись характерами. А може б ми не зійшлись характерами. І вони не побачили всю суть моєї роботи. Тому повністю на сто відсотків об'єктивною не можу вважати, але на дев'яносто дев'ять відсотків так.
Сертифікація – це об'єктивне та неупереджене мірило твоєї відповідності займаній посаді. Як ви можете прокоментувати дане твердження із соціальних мереж?
<laughs> Можна погодитися з цим твердженням. Ми показуємо свою майстерність, люди можуть подивитися, вчителі порівняти і взяти щось для себе. І ми можемо щось показати і тим самим довести свою майстерність, так? І навчитися, навчитися ще чогось нового. Тому що коли ми проходимо якісь конкурси, ми починаємо від, в собі знаходити ті якості, які десь колись нас спали. Ми їх докупи збираємо, беремо себе в кулачок і показуємо на те, на що ми спроможні.